Дейзі рішила почитати літературу. Щас заховалася. Так, лисичка опять якусь кістку знайшла. Дейзі читає літературу, креслення. Тоже і Алла вирішила почитати. Читайте його, розірвіть, він все одно черчення, а не креслення, так що воно нам вже не потрібне. Що, де книжечку? Хто зачитав книжечку? Хто зачитав книжечку? Так, а зараз я вам розкажу трошки сумного. Я згаряча плюсанула собі двадцять цуценят. Це п'ять. п'ять у нас в приміщенні. Ні, двадцять це разом з кар'єрними. Получається вісімнадцять. Це п'ятеро. Я відійду, бо не дадуть розповісти. Поки фоном буду показувати цих, ладно. Трошечки у нас, як завжди, пляшечки. Цей виводочок цуценяток, жили вони біля одного з підприємств. Люди їм зробили будочку, в них була мама, їх годували, все було добре. Хотіли, прилаштували декілька, їх було восьмеро, залишилось п'ять, прийшли люди годувати їх, а цуценят нема. Шукали по всьому місту, визбирали їх, знайшли, де вони були. Хтось просто тупо розкидав ці воїни ось. Воїни світла, воїни добра, да? І це, знайшли по всьому місту, їх розкидали, зібрали до кучі, засунули опять до мами. І розуміли люди, що, е, що, що, що знову буде та ж сама історія ввечері. Тому я їх взяла до себе. А чому взяла? Тому що напередодні я взяла з е, прилеглої до нас зони від двох мам ще тринадцять цуценят, які почали виходити на дорогу, і вони загинули б всі, тому що там дорога, вони дуже ручні, бігли за машинами, бігли за велосипедами. Так, Соня щось на Дейзі психонула. Соня, ти трошечки з розмірами не перепутала, вона ж може здачі дати. Дейзі, летить, летить, летить.
Доця психує. І по ходу ж вам розповідаю. Забрали ми цих, їх всього було тринадцять. Забрали одинадцять, бо двох не знайшли. На наступний день одинадцять. Можете собі уявити, одинадцять цуценят. Ой, ну ладно. Забрали, двох не знайшли, одного знайшли на наступний день, тринадцятого так ми і не знайшли. Думаємо, або прорахувалися, або воно десь загинуло. Те, яке підібрали на наступний день, воно не вижило, на жаль, заслабувало, ми його в тепле місце перевели, хотіли вранці вести е, до лікаря, воно не вижило. Ну і що, почалися ці цуценята у нас хворіти поступово. Вчора поїхало цуценя е, в лі-, в лікарню, по дорозі в нього вже почалася рвота. Ну, в общем, лікують його, залишили на стаціонарі в клініці жовто, жовті води. Попались дуже добрі лікарі. Але ж біда не приходить одна, господі, за що ж це мені, де ж я так нагрішила? Маму одного з цих виводків, тринадцять це було цуценят від двох мам. Порвали собаки чомусь. Жила шість років, ніхто не зачіпав. Вчора її знайшли пораненою. Везли це цуценя, везли також її. Її довго оперували, вона дуже була пошматована, залишили теж в стаціонарі. Ой, не вижила вона, не вижила вона. Сьогодні вранці ми позвонили, сказали, що її вже немає. Цуценя почуває себе нормально. Прийшли ми вранці сюди. Ці всі цуценята вже кволі. Вже кволі ці десять, що тут залишилося. Було дванадцять, один помер. Вчора одного одвезли, десять залишилося тут. Ну, вони вже половина їдять, половина не їдять, не подобались вони мені. Згрузили ми всіх цих десять і повезли туди в клініку. Зараз наш волонтер, який після поранення у відпустці, поїхав і займається цими цуценятами. А як я їх забирала, на що я розраховувала? Я розраховувала, що ми випросили напроти нас приміщення, яке невелике, ну таке десь двокімнатну квартиру. І в нас зайвий булер'ян ще був. Я думаю, та влаштуємо там булер'ян, все, всіх цих цуценяток туди заселимо, вони будуть просто харчуватися і прибирати їхні туалети, нікому проблеми вигулювати їх не, не треба буде, проблеми не буде. Ну, щось я розслабилась. Я забула, що є ентерит, що є кліщі.
І зараз що? Звертаюся я до вас за допомогою. Ви розумієте, що таке стаціонар, що таке лікування, що таке клініка. Але це ще не все. Зараз я вам покажу ще одну нашу проблему. Я вам завжди Дейзі не дає позитивні відео. Ну сьогодні, вибачте, я вже не могла з вами не поділитися. Дейзі забирає рукавицю, не дає проходу. Дейзі, віддай рукавицю. Ось дивіться, в нас іще бідося. Бідося, дивіться, що в неї з оком. Це ми її лікували до цього, все було з оком добре вже. Випустили її, вона теж локація, де ці тринадцять цуценяток. І випустили її тоді, в неї сталося погіршення. Повезли в клініку, виявилося, що в неї пухлина в роті. Чекаємо аналізи на гістологію, це онкологія. Які будуть аналізи, від цього буде залежати лікування. Ну, вона не в тому стані, щоб їй робити евтаназію, вона їсть добре, ну, квола, ну, ще й стресує. Так що продовження історії ще про одне цуценя у наступному відео. Бо це ще не всі підібрані і не всі проблеми, які я на себе нагребла.